Батько був в мене найкращим. Це була опора. Чоловік з великої літери. Таких людей бувають один на мільйон. У нас була традиція, яку ми запровадили десь з дві тисячі восьмого - дві тисячі дев'ятого року. тридцять першого грудня, Новий рік, ми кожен рік їздили на каток. Тобто збирались повністю вся сім'я. На коньках нас вчив кататися теж всіх батько, що мене, що сестру, що маму. Якраз нещодавно його телефон передивлявся. двадцятий рік, моє день народження, шістнадцять виповнилось. Папа заснімав на телефон нашу всю сім'ю, як я торт задуваю. Я тоді... У мене рост завжди був невисокий, я в школі був самим мелким, там метр шістдесят. І от він це, це зафільмував, коли мені було шістнадцять. Я навіть не знав цього. двадцять четвертого лютого для нас розпочалося о шостій ранку. Ми вирішили, перше, це треба вивезти двох сестер і маму в сторону дачі. Но у нас не вийшло, бо тоді якраз подривали Хотяновський мост. Ми розвернулись, перший день сиділи вдома. Запропонував ідею піти в Т Р О батьку я.
Познайомився я з Олександром двадцять п'ятого лютого двадцять другого року біля центру комплектації на Троєщині. Там почався наш шлях і прослужили ми разом десь біля року. Та я їм дуже пишався, у нього було е, п'ять дітей, і він був там, коли він міг цього не робити. Та він якби тримав вже зброю, і він якби вчив нас, він був командиром мого відділення, він був моїм безпосереднім командиром. Е, да, я з ним, бувало, ми спорили, якби філософствували. Мені дуже подобалися ці розмови. От, і у нього було своє бачення, у мене своє, і я трошки там не погоджувався, але він мені пояснював, як воно має бути. Завдяки йому я вже інша людина.
Познайомились ми з Олександром на початку повномасштабки, тобто вже безпосередньо в підрозділі. Підрозділ почав одразу працювати. Саня – це був костяк. Костяк нашого, нашого підрозділу, нашого взводу. Це була людина максимально свідома, максимально спокійна, розсудлива. Я знав, що там, де є Саня, там у мене проблем не буде. Працювали так до того моменту, поки він не перейшов в інший підрозділ. Не вистачало його, коли він перейшов. І потім так сталося, що він повернувся.
На той момент я вже був головним сержантом взводу. У нас там була наша група, і в ній було максимально, от, кожен друг за другом дивився, кожен друг другу допомагав.
Служив він в сто дванадцятій бригаді Т Р О, сто двадцять сьомому батальйоні. Спочатку вони стояли на ожоговому центрі, займалися тим, що захищали небо. Потім їх бойовий шлях там, ну, розпочався. Я перетнувся з ним, коли він перейшов в Кракен. Він, коли перейшов в підрозділ новий, ми пересіклися з ним на, на напрямку Донецькому під Бахмутом, населений пункт Хромове. Тоді це називали дорогою життя. Я був на позиціях, нам сказали, що десята ранку десь приблизно була. Кажуть, приїхав Кракен, буде штурмувати. І я згадую, що десь там повинен бути батько. Він нещодавно туди перейшов. Тільки я вийшов з позиції, я зразу його набрав і кажу, ти вже тут? Він каже, да. І я кажу, а де зупинились? Прямо в тому місці, де ми жили, тобто Дружківка. І я поговорив з командиром своїм, як таки вийшов з позиції, говорю, обрисував ситуацію, говорю, давно з батьком не бачився, хочу побачитися. Да, да. Він каже, у тебе є там скільки треба тобі часу, вони мене підвезли прямо до батька, ми з ним вийшли, просто розмовляли не про що. Він мене виростив, двадцять один рік життя, він який був, так і залишився таким же добрим, чесним, сумлінним, за що береться, все виконує до кінця. Созвонились тоді не з мамою, бо ми мамі завжди казали, що ми там на П П Д, у нас все хорошо. <laughs> Ми в кафешку пішли, поїли в кафешці, набрали дві троюрідні моїй сестрі, поговорили, там у неї теж чоловік воював, поговорили про чоловіка її і все. Фотку ми не зробили, на жаль, на той момент я дуже про це жалкую.
Останній раз, коли його бачив, це було десь да, за неділю до загибелі. Вони приїхали на напрям, ми там уже були. Я захотів зустрітися з ним. Шкода навіть, що не сфоткалися, але я вдячний хоч і за те, що ми обнялися точно перед цим. І вже десь через неділю, навіть менше, мені повідомили, що він загинув.
двадцять дев'ятого лютого я созвонився з ним по сигналу. А вони були тоді на Авдіївському напрямку. Відпустка в мене була. Набрались десь четверта вечора була. Переговорили, я йому пояснював просто ситуацію, що говорю, в мене там новий телефон, ну, з динаміком якісь, якісь не, не, неполадки. Він розповідав, що їх прикомандирували до якоїсь п'ятдесят шостої, по-моєму, чи щось такого. І що вони будуть готувати позиції під Авдіївкою. На той час Авдіївка було теж одне із найзапекліших напрямків. Він сказав, що його поставили командиром роти взводної. Лютого йому виповнилось п'ятдесят років. От. Закінчилося все тим, що четвертого березня мені позвонив папин побратим, це я вже на позиціях був на пушці, я працював тоді в артилерії.
А, позвонив, я думав, що він просто хотів запитати, чи, чи є зв'язок з батьком. А я знаю, що таке позиції, що там може і по п'ять, і по, по шість днів не бути зв'язку. І я кажу, ну я типу взяв трубку, я навіть не почув його, я зразу кажу, типу, хаос, в мене зв'язку з батьком немає, я думаю, що він ще на позиціях не вийшли. І, на жаль, він мені повідомив тоді, що батька не стало, батька загинув.
Ми були в одному підрозділі, і там все пішло геть не так, як мало бути. А, мої хлопці, Саня і Олег, вони, як завжди, першими визвались їхати. Вони поїхали вдвох, і вони вдвох були до кінця.
Що там складно, не доїхати. І тіло не достати. Я предлагав свою допомогу, я говорю, давайте я візьму бронік каску, прийду на ваш напрямок і, ну, типа, сам достану. Але дякуючи друзям, дуже папиним, які його поважають, його вдалося витягнути рівно через неділю і відбувся похорон з почином, як потрібно.
Приклад е, гарного батька, е, хорошого чоловіка, правильного, е, який, ну, як, ну, правильний українець з максимально правильними е, поглядами і, ну, дуже високим рів-, рівнем свідомості. Тобто, ну, він був, ну, дійсно основою.
Людина, яка ніколи не скаржилася. Він завжди якби знаходив, ну, як це сказати, причини, заради яких потрібно діяти і робити, а не просто перекладати на когось, що це хтось інший за них зробить. Я б сказав би дякую і обняв би його, і сказав би, що я пишаюся їм. Я був на його похоронах, і це видно, що це герой.
В першу чергу я б його обійняв і сказав би, що дякую за те, що він мене виховав таким, яким я є. Добрий, завжди підтримка двадцять чотири на сім, коли мені було складно літом двадцять третього, він мене постійно підтримував. Майже кожен день ми з ним були на зв'язку. І, ну, підтримка в першу чергу і поради. Він давав мені завжди поради, я до них прислуховувався. Батько був дуже великою людиною, тому я йому за це вдячний.